Чи безпечно відбудовувати Каховську ГЕС? Попри рішення Кабміну відбудувати Каховську ГЕС, питання залишається дискусійним. В уряді зазначають, що без відбудови станції та водосховища неможливо повноцінно відновити роботу Запорізької АЕС після деокупації. Екологи ж проти відновлення Каховської ГЕС. На їхню думку, це порушення міжнародних зобов'язань України та загрожує повторенню подібної катастрофи. За останніми дослідженнями, понад дев'яносто відсотків ГЕС, побудованих із тисяча дев'ятсот тридцятих років, виявилися дорожчими в експлуатації, ніж передбачалося. Станції завдали шкоди річковій екосистемі, призвели до переселення мільйонів людей і сприяли зміні клімату через парникові гази із затоплених територій. Резервуари води, створені дамбами, є значними джерелами як вуглецевого газу, так і метану, потужного парникового газу, який у вісімдесят разів ефективніше утримує тепло, ніж С О два. Ці дані можуть негативно вплинути на виконання Україною міжнародних зобов'язань щодо скорочення викидів С О два.